Боже, Боже, я б таке ніколи не сіла. Так, ну а тут так смачно, що взагалі неможливо пройти повз. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Я сьогодні приїхала на ВДНГ, хочу прогулятися і показати вам, що тут зараз є. Шкода, що нема снігу, ну нічого. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я буду дуже рада. Ну, а я цього разу гуляю сама. Ось такий самотній блогер, що можна буде вже скоро, мабуть, тут оголошення робити і пропонувати, хто, і шукати, хто мені <laughs> составить компанію. Так, ну давайте дивитися. Тут є ось така мапа, де що розташовано. Так, можете поставити на паузу, щоб подивитися, що тут цікавого є. Резиденція Санти, Північний експрес, Альпійська гірка. Ну, де, куди, в який бік треба йти. Ну, ходімо, будемо дивитися. Тут є і каруселі, і ялиночка. Сьогодні неділя, я була у неділю, але вже так десь після обіду, 15 годин, ще було сонечко, але через годинку вже почало темніти. Так що, як бачите, людей тут дуже багато. Так, а це ковзанка. Зараз якраз лід підготовлюють. Ось так. Ну, в принципі, не так, щоб і холодно дуже, але руки мої змерзають <laughs> тримати телефон постійно, без рукавичок. Ну, нічого, я буду знімати і трошечки грітися, а потім продовжувати знімати. Так, а скільки тут у нас коштує? 150 гривень, північний такий експрес. Поїхав, <laughs> повіз вже своїх пасажирів. Ну, а ми йдемо далі дивитися. Так, ось таке колесо, воно маленьке зовсім, скоріш для дітей. Ну, а тут, що я вам скажу, тут такі запахи, бо тут у нас глінтвейн 250 мл, 130 гривень. Так, а 160, по-моєму, там великий. Тут є і безалкогольний. Запахи стоять, <laughs> дуже смачні такі. Так, ну і всюди, звісно, є черги. Так, тут і бограч, і поїсти можна. Так, бограч, плов.
Ну, взагалі всього багато. Тут на мангалі готують ще. Є шашлики, овочі на мангалі. Ну, <laughs> і як завжди, всі, ой, колбаски, ну, взагалі дуже тут все таке смачно виглядає. Боже. Ну, а я, мабуть, не буду нічого купляти, <laughs> хоча тут дуже важко так йти, щоб нічого не купити. Ну, без компанії якось і їсти не дуже хочеться. А наступного разу, я думаю, точно когось візьму, запропоную зі мною пойти погуляти. Ставте на паузу, якщо цікаво, яка ціна тут на що. Тут теж ціни за продукти за 100 грам вказані. Так що там шашлики від 150 гривень, мені здається. Так, а це що? <laughs> Так, це у нас такий атракціон, така ялиночка з яблучками. Так, поїхали кататися, дітки. Ну, крім такого, а я, до речі, в прошлому році не бачила, є ще ось такі з прапорами. Так, ну такі атракціони, що я вже давно-давно ні на який атракціон не заходила і навіть не намагалася потрапити. Це, мабуть, ще у мене в дитинстві залишилось. Боже, яка висота, тільки подивіться. А це взагалі шок. Я б ніколи тут не стала кататися, Боже, Боже, Боже. Тільки подивіться, це якийсь жах. Ну, я думаю, тут молодь катається, бо нам вже в нашому віці таке не можна. Боже. Ну да, зато красиво знизу отак дивитися. Я аж дух захватує. Так, ну а ввечері тут буде ще й красива від ілюмінації. Так, ціни від 300 і нижче. 250, 250, 200. Теж можете поставити на паузу, якщо хочете прочитати більше так подробно. Ну, а я йду далі. Тут у нас показує вказівник, <laughs> де саме можна поїсти, попити, різдвяний бар. А тут у нас Playpoint, така зупиночка для ігри, дуже красиво прикрашена, людей багато.
дітей. Всі відпочивають. Ну, треба ж хоч якось відволікатися. А взагалі оці всі будинки, <laughs> це такі совкові вони, <laughs> просто жах. 390 гривень коштує квіток на ковзанку. Так, може я колись ще й теж спробую <laughs> покататися. Ну, правда, я каталася тільки в дитинстві. Це буде теж щось екстремальне, <laughs> якщо я стану на коньки. Так, ну, для цього треба теж компанія. Ось так виглядає ковзанка. Ну, а я подивилася і пішла. <laughs> Пішла я далі. Ну, взагалі тут приємно пройтися, прогулятися. Ну, хіба що, я ж кажу, не вистачає ось такої зимової сніжної атмосфери, щоб все ж таки відчувалося більше зима. Є багато локацій для фото. Так, тір теж дуже красиво прикрашен. Ну, так, прогулочка в мене десь зайняла годину. А на вулиці десь мінус 4, але такий вітерець холодний. <laughs> Тож глінтвейн був би в самий раз. Так, ну а що у нас тут? Тут ціна на альпійські горки. Теж тут 90 гривень один спуск, а три спуска вже 180 і 280 гривень за 5 спусків. А далі можна пройтись в резиденцію Санти. Туди я вже не піду, але оце в той бік. Ну, а тут біля ялиночки, бачите, що коїться? <laughs> Тут для малят <clears throat> ціла вистава. Сніговички танцюють, співають, розважають, та і ось звірятка теж. Так що для дітей буде цікаво, я думаю, подивитися. Ну, а я пройшлася так недовго, показала вам трошечки, прогулялися та і піду додому. Якщо було цікаво це коротеньке відео, підтримайте його вподобайкою, коментарем. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, у мене ще будуть прогулянки. Тож, ще зустрінемось з вами. Всім до нових зустрічей. Дякую за перегляд. Всім пока!